Об'єднатися довкола однієї проблеми. На Прикарпатті відкрили прихисток для людей похилого віку, які нещодавно виїхали з територій, де ведуться бойові дії. Тут їх уже більше трьох десятків, і всі потребують опіки та підтримки. шістдесятишестирічна Людмила переїхала на Франківщину місяць тому. За майже два роки війни їй довелося декілька разів змінити місце проживання, адже рідне місто Очаків щодня знаходиться під ворожими обстрілами.
Це тут шістдесятиквартирний будинок. От квартири знищені тут повністю. А тут ви вже бачите, в нас майже немає вікон. Оце так виглядає, бачите, вигляд із під'їзду. Ось, оце заліт у квартиру, бачите.
Нині троє синів пані Людмили боронять Україну на фронті. Тож за тривалий період жінка таки вирішила знайти для себе те місце, де нарешті зможе відчути спокій від постійних тривог та вибухів.
Перше, знаєте, за такий довгий час е- тиша. Перший тиждень я просто плакала постійно, тому що мені не вірилося, що можна вийти на вулицю, можна просто погуляти, а от можна не вставати з ліжка, не тікати, в підвал не ховатися.
Від вибухів та пострілів врятувалась і пані Варвара. У віці вісімдесят дев'ять років жінці довелося пережити жахливі події у рідному Херсоні. Там окупанти вщент знищили її домівку і жити вже було ніде.
Я стояла в кухні літній, а як бабахнув снаряд під хатою, якраз упав у нас на городі. І в нас вікна повилітали, все повилітало, і двері, все. Ну і тоді десь кудись їхати треба, десь щось тікати, тому що нема де жити.
Опинившись в складній ситуації, жінка знайшла тимчасове житло та без роздумів, зібравши всі страхи, вирушила в дорогу. І про свій вибір, каже пані Людмила, не жаліє, адже тут знайшла не тільки прихисток, а й хороших людей, які не дають сумувати ні хвилини. Встигають навіть займатися рукоділлям.
В'яжу солдатам, хочеться їм щось допомогти. Вони так мерзнуть, так холодно їм, бо вони в окопах. Бо я приїхала та й кажу, що я там в'язала е, е, солдатам, а давайте і тут щось трошки пов'яжемо. То вони нитки знайшли, і шпиці, і все, і принесли.
Загалом у прихистку наразі перебуває більше тридцяти осіб віком від шістдесяти років. Значна частина в змозі самостійно доглядати за собою. Також є й ті, про яких дбають соціальні працівники, надають їм як психологічну, так і медичну допомогу.
Вони просять нас всю допомогу. Кому треба чи тиск зміряти, лікарство купити, може щось потрібно купити з речей, чи з теплих речей, чи з харчування. Ми все їм підкупляємо. Психолог є, приїжджає, з ними займається, приїжджають дівчатка-волонтери. Вчора приїжджали, Скручували вони, робили стрітинські свічки, дуже задоволені.
Проєкт реалізовував благодійний фонд «Карітас». Тут є всі умови для комфортного перебування, облаштовані кімнати, санвузли, кухня та їдальня загального користування. Мешканців забезпечують мобільним харчуванням безкоштовно.
Найбільше зараз Херсонщина і Дніпропетровщина. Якби. Є в нас жінки і з Харківщини, і самі перші прибули в нас із Новоградівки Покровського району Донецької області. Є неспокій, є смуток за домом, за рідними. Є такі, що не мають куди вже повертатися. І такий, знаєте, великий погляд в майбутнє з невідомістю, от що нас чекає. Ми повинні всі об'єднатися навколо проблеми для того, щоб дати захисток, дійсно, отой прихисток тим людям, які найбільше того потребують.
Тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб облаштували на другому поверсі колишньої лікарні. Надалі, кажуть працівники закладу, ведуться ремонтні роботи ще в одному приміщенні. Там планується створення хоспісу. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.